Сучасний світ сходить з розуму. Медики зазначають, що причиною є надлишок інформації, яка приносить хаос у свідомість людей, а священники фіксують збільшення одержимостей населення людей. У ХХ столітті християнська церква була наймоднішим і найпопулярнішим місцем, центр пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції, друкували Біблію та місіонери йшли по всій землі, завойовували народи, цілі народи Євангеліям Ісуса Христа. У ХХ столітті у церкві на першому місці було Слово Боже, на яке виливався Святий Дух. А у 21 сторіччі почався інформаційний прорив, і перше місце в житті зайняли блогери, коучі, клоуни, кіно, ігри, стендапи. Тому прийшли інші духи, нечисті, стало більше гріха, проклять, хвороб, божевілля і жахів у цьому світі. Що ж нам робити? Нам потрібно дуже серйозно продивитися, якою інформацією ми наповнюємо своє життя, кого ми слухаємо. Приберіть всю непотрібну інформацію, підписки на новини, блогерів, коучів, стендапи і дайте місце Слову Божому. І ви побачите, як Христос вижене бісів з вашого життя, і ви виллє на вас Святого Духа. Ось чому теологія, наука про Бога та безсмертя найточніша.